Вітаю, колеги! Сьогодні хочу розказати про досвід Київського столичного університету імені Бориса Грінченка, про те, як ми розвиваємо цифрову компетентність наших викладачів і як це сприяє загалом розвитку інших компетентностей і як це впливає на якість нашої діяльності, на представлення нашого колективу в просторі науковому і цифровому міжнародному просторі. Система освіти і науки, зважаючи на європейський вектор розвитку, має зазнати докорінних цифрових змін і відповідати світовим тенденціям для успішної реалізації кожної людини своїх, свого потенціалу. Це стосується не тільки тих людей, які безпосередньо є провідниками, освітянами, а й загалом громадянами. Тож професія викладача не виключення, а навпаки, потребує набуття високого рівня цифрових компетентностей. Про ці та інші нагальні вимоги зазначено на слайді. Інформацію взято в концепції цифрової трансформації освіти і науки на період до дві тисячі двадцять шостого року, а також у плані відновлення України, який містить окремий розділ щодо відновлення сфери освіти і науки. Цей розділ враховує досвід європейських країн, а також пропонує використання принципів, підходів, інструментарію та практик Європейського Союзу. Серед ключових пріоритетів сучасності і суспільних запитів не на останньому місці цифрова трансформація загалом, і освіти в тому ж числі. Наші здобувачі – це digital native, цифрові аборигени з відповідними особливостями. Тож і концепція цифрової трансформації освіти і науки визначає відповідні стратегічні цілі. З огляду на ціль два поділюся досвідом створення системи розвитку цифрової компетентності, яка, безперечно, заслуговує на увагу і відповідним чином може бути про, перейнята як досвід, як відправна точка для роздумів і у, в інших університетах України. Цифрова, цифрові технології потребує, обумовлюють, або цифрова трансформація обумовлює зміни ролей усіх учасників освітнього процесу, організаторів, а також правил взаємодії між ними. Тож у цих умовах виникає необхідність підвищення рівня цифрової компетентності, яка охоплює і безпеку, і цифрову грамотність, створення контенту, співпрацю в, в, в електронному вигляді, навчання і самонавчання. Система розвитку цифрової компетентності є компонентою реалізації корпоративного стандарту та цифрової трансформації освіти, якісної зміни освітнього процесу, і освітньої діяльності, управлінських рішень через освоєння проривних цифрових технологій. Самонавчання – це важлива навичка та багато можливостей. Так, модель розвитку цифрової компетентності ілюструє принаймні два сценарії для самонавчання. Старт, обов'язковий рівень, який назвали ми аналітик-дослідник, є, є необхідним для того, щоб розпочати ефективну діяльність викладача університету. Ми пропонуємо колегам допомогу, консультації, пропонуємо адаптаційні тренінги для того, щоб вони почувалися комфортно в електронному середовищі університету. Перший варіант – це коли людина підготовлена і переглянула певні нюанси, ознайомилася з особливостями електронної системи і підтвердила свій рівень аналітик-дослідник, склавши діагностичний тест на більше ніж вісімдесят відсотків позитивного результату. І набір міні-курсів, які я вам теж продемонструю, деякі з них, які допомагають опанувати всі тонкощі саме викладання в нашому університеті, щоб мати ось цей рівень комфортного ресурсного, ресурсної діяльності. Наступний рівень достатній включає два підрівні – це інтегратор та експерт. Аналогічно і другий, третій можна підтвердити за допомогою діагностичних тестів, ну, відповідно, вищих рівнів, або опанувавши міні-курси, набір яких ми теж пропонуємо, відповідно підвищуючи градус поданих матеріалів, підвищуючи потребу у докладанні певних зусиль.
Набір міні-курсів відповідає тим дескрипторам, що описані у корпоративному стандарті. На високому рівні, коли людина підтверджує перші три, тобто обов'язковий та достатній рівень, ми пропонуємо випробувати себе на рівень цифрової компетентності, це лідер або далі новатор. Так, лідери публікують власне бачення підходів до використання певних цифрових інструментів в освітньому процесі, оприлюднюють свій досвід, досвід, а колеги надають відгуки, звичайно, при цьому набувають для себе корисних знань, ознайомлюючись із відповідними публікаціями. І за середнім балом відповідей може бути колегам присвоєно рівень цифрової компетентності лідер. Якщо людина претендує отримати і підтвердити рівень новатора, то такі колеги зголошуються на організацію публічного заходу. Цей рівень, з одного боку, менш універсальний через звуження тематик для фахівців певного напряму освіти, або навпаки більш широким, якщо буде цікаво фахівцям суміжних спеціальностей. Перейдемо до самої системи розвитку цифрової компетентності. Так, на рівні аналітик-дослідник ми говоримо і про використання цифрових інструментів для планування роботи, для організації онлайн-занять, для створення візуальних об'єктів, візуалізації даних, використання інфографіки, створення використання відео. Для, ми розказуємо, допомагаємо опанувати найкращі практики оцінювання навчальних досягнень здобувачів в системі освіти, розказуємо про змішане навчання, як їх, його організувати та провести з використанням університетських електронних ресурсів. Відповідно, на рівні інтегратор ми говоримо про цифрові інструменти, але як створити і які можуть бути інтерактивні тестові завдання, про те, як наповнювати банк тестових завдань, як зробити інфографіку в більш таких просунутих ресурсах, інструментах онлайнових, як її додати до ен ка, що таке відеопрезентація, її запис, монтаж і так далі. Ми говоримо про корпоративний аккаунт, пропагуємо корпоративну культуру і, відповідно, використовуємо це або просуваємо розвиток різних компетентностей через саме цифрові навички, цифрову компетентність наших колег. Крім того, ми звертаємо увагу колег на рівні інтегратор на необхідності говорити про наукові дослідження, в тому числі відкриту науку, через методологію обробки, наприклад, статистичних відомостей, розказуємо про розширений пошук матеріалів у наукометричних базах, про використання бібліографічних менеджерів та створення перехресних пересилань, посилань тощо. Рівень експерт передбачає, що колеги можуть ознайомитися з основами роботи з міжнародними науковими спільнотами, організацією адаптивної освітньої діяльності, як використати цифрові інструменти на основі штучного інтелекту для персоналізації навчального досвіду, як здійснювати науковий статистичний аналіз даних з використанням цифрових інструментів, як створювати інтерактивні відео тощо. Тобто тут є також і дидактичні моменти, <clears throat> пов'язані з цифрою, але розвивається також і дидактична компетентність. Отже, можна сказати, що система, яка розроблена в нашому університеті, система розвитку цифрової компетентності викладача, вона важлива, її приймають до уваги, коли враховується підвищення, підвищення кваліфікації, тому що зараховується саме діяльність за напрямом цифровий модуль, є додаткові бали у рейтингу «Лідер року». Обов'язково при підписанні контракту чи прийнятті на роботу зазначається необхідність мати обов'язковий рівень А, аналітик-дослідник. При продовженні контракту наголошується, що потрібно щороку підвищувати цей рівень відповідно на, на наступних сходинках. Загалом цифрова трансформація вищої освіти – це підвищення якості і прозорості освітньої діяльності, підвищення рівня цифрової компетентності. Це якісне представлення університету у світовому інформаційному просторі. І міграція на хмарні технології дуже нам допомогли втриматися і залишитись на рівні в організації освітнього процесу в період ковіду, ну і в подальшому у, під час воєнних, воєнного стану. Модель педагогічної системи розвитку цифрової компетентності викладачів педагогічних університетів описана у вигляді схеми, яку ви бачите зараз на екрані. Вона має стандартно цільовий блок, де описана мета, дуже чітка, коротка і конкретна – це розвиток цифрової компетентності викладачів. Ми вирішуємо багато завдань для того, щоб досягти цієї мети. Організаційно ми здійснюємо різноманітні заходи, як то формування цифрового середовища. Це е, е, існує в університеті, розвивається дуже динамічна система. Ми підтримуємо комп'ютерну техніку, відповідно встановлюємо, використовуємо програмні застосунки. Для цього ми маємо абсолютну підтримку нашої адміністрації, ми маємо можливість отримувати додаткові ресурси, укладати угоди з провідними компаніями ай ті, можемо здійснювати добір специфічного програмного забезпечення, наприклад, для веб-дизайну, для дизайну приміщень, для верстання літератури, книжкових видань і так далі. Для цього у нас є всі умови, це і наявність сертифікованих фахівців, це і видані відповідні документи, інструкції тощо. Відповідно, науковим блоком у нас займається науково-дослідна лабораторія цифровізації освіти, в якій я є співробітником, донедавна ще працювала заступником завідувача. Відповідно, ми підбираємо найкращі форми, методи для того, щоб пропагувати через цифрову компетентність прогресивні освітні тренди світові, щоб ознайомити наших колег із цим досвідом. Ми запроваджуємо прогностичну роботу, тобто пропонуємо колегам пройти сертифікацію, наприклад, в Дії або, наприклад, через систему інструмент Digital Competence Wheel, а також визнаємо результати роботи і результати сертифікації у внутрішній системі підвищення кваліфікації. Як я вже казала, що оцей наш Наша система, вона має три рівні: обов'язковий, достатній і високий, які в свою чергу поділяються достатній, високий, ще кожен з них на два підрівні. Оцінка, яку прописано в діагностувальному блоці, вона динамічна і, відповідно, результат колеги можуть змінювати, обираючи власну траєкторію розвитку, обираючи власний темп навчання і проходження відповідних блоків, освоєння відповідних міні-курсів. Хочу сказати, що в нашому університеті от внутрішня система підвищення кваліфікації має такі напрями розвитку компетентностей: фаховий, дослідницький, дидактичний, ну, цифровий, звичайно, і лідерський. Так от, і дослідницький, і лідерський, і деякі дидактичні курси, програми підвищення кваліфікації, вони мають електронну підтримку. І є в системі електронного навчання університету, є блок підвищення кваліфікації, і, відповідно, в цьому блоці розміщені електронні навчальні курси для підтримки засвоєння модулів. Найкращі колеги відгукуються на очні зустрічі, на присутність в аудиторії, на живі тренінги, але ви розумієте, що були часи, коли ми працювали тільки в онлайні, і лідерські модулі, дослідницькі, дидактичні проводили теж в онлайні, і ці курси були дуже хорошою підтримкою. Щоб спроєктувати систему розвитку цифрової компетентності, ми взагалі займалися і просуванням цієї системи, і розробкою самої системи, і адаптацією інструментів різноманітних для самооцінювання, імплементували міжнародні сертифікаційні програми, розробляли МВОКи за сучасними освітніми трендами. Загалом наша система адаптивна, ми її розвиваємо, доповнюємо, і вона в нас є складником цифрового хабу, який існує фізично в університеті Грінченка, і до нього приходять студенти, викладачі, ми проводимо тренінги, ознайомлюємо із трендами. От останній, наприклад, такий дуже цікавий напрямок – це імерсивні технології, імерсивне навчання. Тож я сподіваюся, що я переконала вас, що цифрова компетентність сприяє розвитку викладачів. Хочу ще зазначити таке, що наукова діяльність університету також спирається на використання, або, скажімо так, на рівень цифрової компетентності. Хто засвоїв LaTeX, хто вміє здійснювати пошук, розширений пошук у базах наукометричних, той, відповідно, хто вміє представити гарно результати статистичні своїх матеріалів, той друкується і в Scopus, і в Web of Science, і в нас таких викладачів дуже багато. Дякую вам за увагу. Якщо є запитання, можна писати мені на пошту.